Російська економіка застигла над проваллям. На країну насувається цунамі банкрутств. Такий невеселий для бізнесу прогноз зробив Центр макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування. І це установа близька до уряду. На хвилинку її очолює брат нинішнього міністра оборони Андрія Білоусова. Експерти вважають, що до фінансового провалля російський бізнес штовхає різке підвищення ставок за кредитами слідом за зростанням ключової ставки Центробанку. Вона в кінці дві тисячі двадцять четвертого досягла рекордного рівня – понад двадцять один відсоток річних.
Издержки настолько высоки, что их невозможно переложить на покупателя, иначе это разгон цен, у населения столько денег нету, сокращают покупки, и, соответственно, еще к вам может приехать прокуратура, Следственный комитет, Федеральная антимонопольная служба, и компании просто не могут переложить растущие издержки на конечного потребителя.
Платежі за кредитами у бізнесу настільки високі, що вони буквально поглинають не лише прибутки, а й операційні доходи. Зростають податки, санкції, працівників все менше. У дві тисячі двадцять п'ятому році усі так звані цивільні підприємства, не пов'язані з війною, або ті, що перебувають поза зоною доступу до бюджетної годівнички, полетять до безодні, вважають експерти. Перша ластівка, що заявила про закриття двох фабрик у Ростовській області, це найбільший у Росії виробник взуття та одягу «Глорія Джинс». С Е О компанії визнали, що по виробництву боляче вдарили санкції та мобілізація. Відшивати продукцію Росії стало збитково.
Полторы тысячи человек сейчас останутся у пустого корыта, но зато Донбасс есть теперь у России. Зато Путин величие подчеркнул России. Ну и плевать теперь, что люди не могут работать. А жаль, была бы работа, они бы смогли съездить на Донбасс, туда куда-нибудь в Мариуполь, в Бердянск, либо по Крымскому мосту туда-сюда на Черное море могли ездить. Ну не в Анапу ж теперь ездить, потому что там мазут. Хотя в Крыму тоже вроде мазут.
За даними експертів аналітичного центру, нині кожне п'яте підприємство деревообробної промисловості віддає на обслуговування боргу дві третини до податкового прибутку. Під загрозою банкрутства опинились компанії вугільної промисловості, які накопичили вісімдесят мільярдів рублів збитків через санкції та обвал експорту. вісімсот торгівельних центрів по всій Росії. По них вдарили як кредити, що здорожчали, так і підвищення податків. До передбанкрутного клубу можуть приєднатися тридцять відсотків усіх автоперевізників, будівельників доріг та навіть айтішники. Про те, що все погано, говорить рівень інфляції у Росії.
Все показатели макроэкономические говорят о том, что инфляция вырвалась из-под контроля. На прошлой неделе в среду мы видели цифры, что инфляция уже выше десяти процентов, даже год к году, а это уже психологически важный рубеж, это То, что макроэкономисты мы называем уже галопирующей инфляцией, еще пока не гиперинфляция, она там начинается от тридцати-сорока год к году, но это уже галопирующая инфляция, это уже признак того, что с экономикой все плохо. И, конечно, Путину это не нравится. Я думаю, что именно по этой причине вот три недели, не прикрываясь налог, новогодними праздниками, Росстат не публиковал статистику по инфляции и в итоге выдал нам чудо пятнадцатого января, что в конце декабря, в последнюю неделю, инфляции вообще не было. Она просто стала нулевой практически, и за счет этого они удержали инфляцию ниже десяти процентов в прошлом году. Ну, это такой, знаете, сразу я там предупреждал, что для царя-батюшки важно, чтобы инфляция не вышла за рубеж в десять процентов, иначе вот совсем позорище получилось. А нам рассказывали, что санкции нам только на пользу.
Галоп, з яким стали знецінюватися рублі, помітили навіть за океаном. Недарма Дональд Трамп згадав про інфляцію і про те, що Путіну варто сідати за стіл перемовин, аби врятувати зміст кишень росіян. Але на що? А на зброю у Кремлі завжди знайдуться кошти.
На войну Путин деньги найдет всегда. Просто эти деньги он возьмет у россиян.
Это да.
Россияне отдадут. Какие проблемы? Россияне отдадут, они терпеливые, они молчаливые, они отдают деньги, у них забирают всеми возможными способами. Поэтому войну это не прекратит. Это создаст очень большое обнищание населения. Обнищание населения придет к падению гражданского бизнеса. И многие люди, окружающие Путина, лишатся денег. Вот этот аспект надо смотреть. Не то, что у Путина не хватит денег на закупку оружия, он найдет их до последнего. Уже будут люди на улицах валяться, умирать с голода, он деньги будет выделять в военно-промышленный комплекс. Но очень же многие люди зарабатывают на гражданской экономике, не все же зарабатывают на войне. А когда начинается обнищание населения, то у тебя начинает падать гражданская экономика. Ну и что ты будешь делать?
Тим часом Євросоюзу, попри спротив Віктора Орбана, вдалося подовжити санкції, накладені на Росію. Схоже, двіжуха в економіці країни-агресорки лише зростає. Чи зможе Центробанк на найближчому засіданні чотирнадцятого лютого утримати і без того високу ставку, або буде грати за законами економіки, покаже час.